Ми так само дуже часто бачимо в роботі, коли приходять до нас мініки 1,5-2 кг, да, і коли приходять представники цієї породи 8 кг більше. Від чого це залежить?
У нас є такі умовні стандарти породи. Стандарт мальтипу – це 4, 6, а то й 7 кг. Є міні від 2,5 до 4 кг. І є мікро, це може бути від кіло 300 навіть і до 2,5 кг. Залежить це тільки від батьків, від генетики. Тому що, звісно, і не обов'язково від маленьких батьків народжуються маленькі діти. Буває таке, що від маленьких можуть народитися навіть від 2-кілограмових батьків, хоча 2 кілограми – це дуже малесенькі собачки, і бажано, звісно, дівчат в такій вазі не розмножувати. Хлопчик, звісно, він може бути 2 кілограмчики. І можуть народитися і вирости дітки, які будуть 4 кілограми. І це нормально, таке може бути, тому що за дітками стоять не тільки папа, мама, стоять ще дідусі, бабусі, пра-пра-пра. І вони всі були різного розміру, вони не можуть бути однакові. А тут іще і дві абсолютно різні породи.
Одне з важливих питань сьогодення – який діапазон цін саме на породу мальтіпу? Тому що в інтернеті ми дуже часто зустрічаємо, загалом на OLX, да, що мальтипу стартує від 3 тисяч гривень, 5 тисяч гривень. Наскільки дійсно мальтипу може коштувати? І дивлячись на ваших дітей, я розумію, про що ми говорили з вами на початку, ціна дорівнює якості.
Ну, я скажу, мальтипу точно не може коштувати 3-5 тисяч гривень. Скоріш за все, це або дворняжечки, або просто шахраї. Тим більше на OLX я навіть не знаю, чи лишилися там заводчики. Я не думаю, що варто зараз довіряти взагалі OLX. Це раз. По-друге, 3-5 тисяч гривень – це взагалі нереальна ціна, бо я не знаю, скільки ж треба вкласти в ту собачку, в те розведення, щоб коштувало настільки мало. Зараз є корми, вакцинація, проглистовка, самі батьки. Це дуже дорого. І чим якісніші, чим крутіші батьки, тим вони дорожчі. Ціни не можуть бути низькими від якісних, шикарних, класних собак. Плюс іще є праця заводчика 24 на 7. Нижче тисячі доларів справжня мальтипу не може коштувати.
Немає.
Звісно, чим дорожче, тим красивіше, тим якісніше. Я не буду казати до скільки, тому що кожен розплідник він ставить свої ціни.
Друзі, ми сьогодні були в гостях у пані Наталії, розплідник Maltipoo Sweet. Нам дуже сподобалось. Пані Наталі, дякую, що ви нас запросили.